От стосовно можливих руйнувань Київської ГЕС, ну тому що доволі часто з якоюсь періодичною перманентною спроможністю в соціальних мережах поширюються доволі загрозливі відео з можливими наслідками руйнувань саме Київської ГЕС. 4-метровий потік води, який за 25 хвилин може затопити ледь не третину Києва. А наскільки це реальні сценарії? Ну тому що ось в Центрі протидії дезінформації нам кажуть, що це все не відповідає дійсності. Ви як науковець, що скажете?
Абсолютно згодний, це абсолютно нереальний сценарій, тому що зруйнувати греблю Київської гідростанції технічно неможливо за допомогою ракет чи інших обстрілів. Це проблема полягає в тому, що для того, щоб руйнація була повною, греблю треба просто повністю на 100% кудись перенести, знищити, ліквідувати, а це неможливо за визначенням, умовно кажучи. Можна там зробити якусь тріщину, яка буде давати певний потік води, але це навіть не буде мати жодних ознак катастрофи, жодних ознак проблем. Тому що на сьогодні ми можемо єдине, що очікувати перебої з електроживленням, з електроенергією, що ми і так вже бачимо фактично, а все інше сценарії, вони з такого фантастичного сприйняття реальності.
Угу. А скільки зараз генерації дає Київська ГЕС для того, аби ми зрозуміли її важливість не тільки в плані безпеки, але й в плані енергетичних спроможностей?
Максимально можлива генерація Київської гідростанції за технічною документацією – це 440 мегаватт. Київ потребує 1000 мегаватт. Але сьогодні такої генерації вона не дає через низьку водність Дніпра. Ну і інші особливості сьогодення. Тому десь приблизно, може, 20% від потреби Києва вона може генерувати.
Угу. А в умовах війни зараз реально збільшити її потужності? Чи з огляду на ситуацію із Дніпром ми навіть цей факт не враховуємо поки що?
Ні, це нереально абсолютно, суто з гідротехнічних міркувань. Вона сьогодні дає стільки електроенергії, скільки можливо їй дати за рахуванням Київського водосховища і наявних технічних споруд на станції. Більша генерація навряд чи можлива.
Угу. А якщо говорити не тотальне руйнування, не про тотальне руйнування Київської ГЕС, а про пошкодження, яких може завдати Російська Федерація, ну тому що ж ракетні удари, вони так чи інакше мають свої наслідки. Якщо не руйнування, то ну принаймні пошкодження. А насправді до чого це може призвести в перспективі генерації?
Воно може призвести, перш за все, до певних тріщин в греблі Київської гідростанції, які можуть давати просочування води, яке може в максимальному режимі, ну, трошки зашкодити частини киян, але це не буде мати катастрофічних наслідків. Що ж стосується безпосередньо реальних можливостей росіян зашкодити Київській гідростанції, це можливо зашкодити машинне обладнання, яке безпосередньо відповідає за генерацію і передачу електроенергії. Це можливо, і це може бути найбільша реальна шкода, яку можуть завдати, тобто вивести її з ладу на певний час, і ми не будемо отримувати від цієї станції електроенергію.
Угу. Російська Федерація доволі часто заявляє про те, що нібито Україна сама готує якісь провокації на Київський ГЕС, щоб потім звинуватити в цьому Україну. Ми ж то розуміємо, що це абсолютна маячня, але чи свідчить про те, що ворог тримає на меті все-таки завдавати шкоди Київській ГЕС і бажає таким чином залякати українців, створити якусь паніку?
Ну так, звісно, на меті росіян це будь-яка інформаційна війна, в тому числі паніка, щоб люди лякалися, щоб кожен ракетний обстріл сприймали як якусь неминучу катастрофу, і таким чином це ставало би предметом для тиску на наш уряд, тиску на нашу владу. Ну, така приблизна логіка росіян. Ну, але через більше ніж 2 роки війни ми до цього ставимось достатньо прагматично і, на щастя, скептично навіть. Так що я не думаю, що ця тактика буде мати успіх. Але те, що, на жаль, ми можемо мати численні за часом відключення електроенергії, так, на жаль, це можливо. І ми це сьогодні спостерігаємо, ми вчора спостерігаємо. І, на жаль, це буде можливо для нас така проблема і в майбутньому. Тому що відновити порушені джерела генерації досить складно, і це неможливо зробити, ну, оперативно, досить швидко. Але краще тут вам коментар дасть Міненерго чи відповідно енергогенеруючі компанії. Я тільки знаю, що обладнання для гідростанції, зокрема для Київської гідростанції, її треба замовляти особливо. Її не можна взяти десь на складі, де вона лежить, чекає, щоб ми його взяли і поміняли. Тобто це такий технологічний довгий процес, і, на жаль, він буде тривати певний час.
А от в світлі цієї інформації, пане Євгене, яку ви озвучили, яка ситуація із іншими ГЕС, з тією ж Дніпровською, яка так само піддавалася атакам Російської Федерації?
Така ж сама відновлення роботи Дніпровської гідростанції теж залежить від швидкості не тільки ремонту, а відновлення і побудові, по суті, нового обладнання, яке мали туди доставити, сконструювати, обладнати і таке інше. Тобто це довгий процес. І саме тому сьогодні Дніпровська гідростанція це ж не працює на повну потужність.
Угу. А скільки там потужностей приблизно?
Ну, фактично.
Вона більш потужна, ніж Київська гідростанція. Це найбільш потужна гідростанція на Дніпрі. Ну, направду, це найбільш ефективна за економічними підрахунками гідростанція. Вона забезпечує, ну, досить питому вагу всієї генерації гідроенергії. Але я хочу зазначити, що всього в загальному енергобалансі гідроенергетика займає менше 6% від загального енергобалансу України. Це дані до повномасштабного вторгнення. Сьогодні ситуація інша. Ну, тому що ми маємо не повну потужність атомної енергетики через Запорізьку атомну станцію, наприклад, яка є найпотужнішою в Україні. І сьогодні, на жаль, чи на щастя для нас, але сонячна і вітрова енергетика теж має велике значення в загальному енергобалансі. Що стосується Запорізької атомної станції, вона найбільш потужна, і те, що її вивели з ладу, на жаль, це зменшує наші можливості для генерації саме гідроенергії. Але зазначу ще раз, гідроенергія не була ніколи визначальною в загальному енергобалансі. Тому ми не можемо говорити про глобальні проблеми з цим пов'язані. Навіть проблеми енергозабезпечення Києва, вони не впираються в безпосередньо Київську ГЕС. Київ забезпечується з багатьох джерел електроенергії. Тому це все ланки єдиної системи енергозабезпечення.
Зрозуміло, і буквально наостанок хочу вас запитати, знаєте, про інформаційні аспекти цих складових, ну тому що сьогодні в рамках прес-конференції президент Володимир Зеленський сказав, що в питанні удару по греблі Київської гідроелектростанції ворогу не потрібно знати, яких пошкоджень він завдав. Але буквально через кілька годин після цього удару ми всі прекрасно могли подивитися відео в інтернеті з наслідками руйнувань. Це все настільки масштабується, тиражується. Це шкодить справі відновлення, ну, в даному випадку руху, ну, тому що сама гідроелектростанція не пошкоджена, але якщо би була пошкоджена, то...
Ну, давайте будемо відверті. Зрозуміти з відео рівень пошкоджень і рівень втрат можуть тільки вузькі фахівці. Для пересічного громадянина ми бачимо картинку, з якої зрозуміло тільки те, що пошкодження відбулося. Але наскільки воно є критичним, наскільки воно важливим і наскільки воно підлягає швидкому або не швидкому відновленню, це справа фахівців відповідного фаху для гідроенергетики і конструкторів і таке інше. Тобто я не думаю, що таке саме відео, яке шириться в соціальних мережах, воно реально впливає на те, щоб ворог дізнався, якою мірою він досяг успіху у своїй ракетній атаці.
Зрозуміло, дякуємо вам за роз'яснення і за те, що знайшли можливість в такий складний час до нас долучитися, все роз'яснити. Євген Хлобистов, декан факультету природничих наук Національного університету Києво-Могилянська академія, був із нами на зв'язку.